Друзі, привіт! Радий вас бачити на новому відео. Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити як можна більше наших українських колег. Сьогодні з вами поговоримо про топ-5 середніх танків по ефективності використання на євросервері World of Tanks. Але для початку я тобі коротко розповім про те, що нас чекає на євросервері World of Tanks в другій половині вересня. Отже, стартує жовтневий фестиваль. Чому він починається у вересні, сказати складно, але це приємно. Є хороший шанс заробити величезну кількість досвіду та кредитів. Як пишуть розробники, після довгого літа, повного тяжкої праці та грінду настав час пожинати посіяне. Отже, в конкретні дні та конкретний час ми отримуємо множники досвіду та кредитів за проведені випадкові бої. А отже, з наступної п'ятниці, 23 вересня по 25 вересня неділя, граючи з 20:00 по 23:00 за київським часом, ви будете отримувати X3 досвіду та 50% додаткових кредитів. Певно, Wargaming вже готують до новорічної ялинки. Що цікаво, я не пам'ятаю на болотних серверах таких акцій з безобмеженими боями. Напиши мені в коментарях, якщо я помиляюсь. Було б непогано, якби ці останні вихідні осіннього фестивалю співпали з нашим переходом, адже, як ми знаємо, європейський портал танків вже отримав українську локалізацію. Ну що ж, а тепер перейдемо до нашого топу середніх танків на євросервері. Дані зібрані за останні 30 днів гри. На п'ятому місці в нас розташований один з моїх улюблених танків – японський самурай СТБ-1. Головна особливість танку – це його шкода в хвилину. В сукупності з хорошим кутом нахилу гармати, який можна збільшувати за допомогою спеціальної особливості танку – пневматичної підвіски, що спрацьовує на швидкості менше 30 км на годину. Для активації не потрібно нічого натискати, ти починаєш нахиляти гармату, і танк сам розуміє, що потрібно робити далі. На ньому є допустима гра від башти, а лоб в ній має рикошетну форму. По швидкісним характеристикам його можна прирівнювати до Леопарда 1. Танк може швидко займати потрібні позиції на карті, а при необхідності її змінити. Найкраща роль, яку ти можеш виконувати на цьому танку, це підтримка на другій лінії вогню за спин союзників. Але не думай, що танк може грати тільки на рельєфах. Завдяки своїй шкоді в хвилину можна знайти заняття і на міських картах. Машина максимально універсальна. А за одну хвилину танк без додаткових плюшок здатен нанести 3042 одиниці шкоди, що є фантастичним результатом. З мінусів можна назвати часті критування боєприпасів та баків, також дуже слабке бронювання корпусу, що зазвичай пробивається фугасами.
Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, адже саме вони зараз дають відсіч окупантам, що прийшли на нашу землю. Слава ЗСУ! Четверте місце займає китайський середній танк 121. Танк має хороше бронювання та потужну гармату з альфою в 440 одиниць. Ці характеристики дозволяють його використовувати в компанії з важкими танками в міських боях, а непогана динаміка дозволить проривати фланг в складі середніх танків. Головний недолік, про який треба завжди пам'ятати, це погані кути нахилу гармати, всього мінус 5 градусів вниз. Тому про комфортну гру на рельєфі потрібно забути. З цього всього виходить, що завдяки високому бронепробитті, точності гармати та шкоди в хвилину, танк добре підходить для знищення важких танків в міських умовах. Від цієї машини союзники очікують сміливих рішень, а не пабгерства в кущах. Третє місце займає один з основних снайперів цієї гри – Леопард 1. Танк, що володіє одним з найшвидших снарядів в грі, адже голда летить зі швидкістю 1613 метрів на секунду. Тобі практично не потрібно брати випередження. Це танк-снайпер, і для комфорту підтвердження цих слів гармата має швидкість зведення в 1,6 секунд та точність 0,28, і це найкращі показники серед конкурентів. В бою в Леопарда є два варіанти дій. Перший – це пабгер, адже фантастична точність і швидкість польоту снаряду гарантують високу вірогідність попадання на дальній дистанції. І в більшості боїв це найкраща тактика для реалізації цього танку. Друга тактика полягає в тому, що завдяки високій швидкості в 70 км на годину танк здатен швидко прорвати фланг та зайти в тил суперників. Але в загальному потрібно грати тільки в режимі підтримки, адже броні зовсім немає. Якщо колись і відбудеться рикошет, то потрібно співати пісню «Алілуя». А ти вже думав, на чому зіграєш свою першу катку після переходу на євро? І так, ми вже дійшли до другого місця. І тут знаходиться мій улюблений середній танк Forever – УДЕС 1516. Я, звичайно, здивований, що він тут. Раніше не помічав такої фанбази в нього на болотному сервері. Головна особливість танку – це його гідравлічна підвіска. Для її активації потрібно просто знизити швидкість, і вона почне нахиляти або підіймати машину автоматично. Також танк виділяється своєю разовою альфою в 440 одиниць, що дуже круто, але, на жаль, бронепробиття в нього підвело, і в голди складає всього-навсього 310 мм. З плюсів танка можна також додати хороше маскування. Тому любий кущ на вершині – це вигідна позиція для твоєї несподіваної атаки.
Але що можна віднести до недоліків, це його максимальну швидкість 50 км на годину. Танк повільний серед середніх, тому далекі спринти для зміни позиції робити не варіант. Що мені подобається в цій машині, це його кути нахилу бронепластин. А броні тут практично немає, але завдяки кутам нахилу та башти, яка плавно переходить в корпус, рикошети будуть траплятися дуже часто. По бортах розташовані екрани, які вбережуть від кумулів. Роль в грі танку складно прив'язати, адже на ньому потрібно грати по ситуації та завжди під неї підстроюватися. Геймплей танка в першу чергу пов'язаний з маскуванням та чудовими кутами нахилу гармати. На початку бою потрібно знайти вигідну позицію для настрілу, адже УДС 1516 – це танк підтримки, і який максимально ефективний на середніх дистанціях. Але в умілих руках та завдяки своїм особливостям танк і в соло може вирішити хід бою. Ну ось ми дійшли вже й до першого місця. І за ефективністю гри на європейському сервері його посідає середній танк, що на перший погляд не виділяється нічим. І це поляк КС-63. Ну що ж, давайте дивитися, чому він такий крутий або ні. Невелика звичайна альфа в 390 шкоди, середнє бронепробиття, швидкість зведення та точність, а броню корпусу і зовсім можна назвати картоном. Від снарядів ворогів може хіба врятувати маска гармати. Але зачекайте, не все так просто. Головна особливість танку полягає в його додатковій турбіні. І варто лише натиснути кнопку X та затиснути педаль газу, як танк швидко зривається з місця і обганяє абсолютно всіх союзників. Турборежим дає багато нових тактичних можливостей, а саме головне, дозволяє в числі перших займати ключові позиції на карті. Одним єдиним конкурентом серед середніх танків буде Леопард 1 з такою ж максимальною швидкістю. Але через те, що потужність двигуна в поляка більша, в гонці 1 на 1 німець програє. Звичайно, в цьому режимі в тебе погіршуються показники стрільби та стабілізації гармати, але після того, як ти зайняв територію, потрібно просто перейти в звичайний режим. Пам'ятай, що якщо тобі довелося вступати в бій в швидкісному режимі, то постарайся як швидше вийти з нього, тому що точність і довгі зведення сильно понизять твою вогневу міць. Твоя основна фішка – це швидкість. Ти можеш змінювати фланг при потребі або задефати свою базу. Танк однозначно варто пробувати тим, кому набридли звичайні механіки, або ж для тих, хто любить динаміку і фільми «Форсаж». Але потрібно бути обережним, граючи на КС, адже велика швидкість може завести в безвихідну ситуацію, з якої вже буде складно вийти живим. Дякую за перегляд відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.